Доброго дня, безпечний регіон. У нас чергова знакова подія. Нещодавно відбувся благодійний аукціон, на котрий ми передали тубус від Джавеліна. Джавелін відпрацював під Мар'їнкою, він спалив вражеського танка. Тубус від Джавеліну на благодійному аукціоні був проданий за рекордну суму, за сто тридцять одну тисячу гривень. На ці кошти, завдяки Павлу Миколайовичу, були придбані кровоспинні турнікети. Це такі джгути, котр-, кожний боєць на фронті повинен мати чотири таких, тому що у нас чотири кінцівки, дві руки, дві ноги. Чотири таких джгута. Е, вони зупиняють критичну кровотечу. Коли боєць поранений, в нього є максимум сто двадцять секунд, щоб зупинити артеріальну кровотечу. сто двадцять секунд, е, і цей жгут накладається і спасає життя. Завдяки е, організованому благодійному аукціону, е, завдяки організатору Бабій Павлу Миколайовичу, це глава Дніпровської адміністрації, відбувся цей захід. Майже сто жгутів, е, уїжджає зараз на фронт. Це скільки? сто на чотири. двадцять п'ять бійців, е, будуть врятовані життя. Дякую вам за допомогу нашим захисникам.
Дякую вам. Ви теж дуже добре підтримуєте бійців, і завдяки вам бійці дійсно отримують ту допомогу, яка потрібна на саме на передовій, на фронті нашому. І ми хочемо в свою чергу від Дніпровської адміністрації теж вам подякувати, тому що ви настільки допомагаєте Збройним силам, настільки е- їх підтримуєте. Хочемо вам вручити ось таку е- подяку від Дніпровської адміністрації за вашу небайдужість, за вашу активну діяльність. А також хочемо вручити вам годинник, щоб він тільки показував вам щасливі години,
І мирний час.
мирний час і перемогу. Хочу привітати засновнику благодійного фонду «Безпечний регіон» Гулієва Сергія Романовича за громадську та благодійну діяльність, активну життєву позицію, незламність духу та вагомий особистий внесок в гуманітарну допомогу Збройним силам України. Він визначається подякою. Дякую йому і разом до перемоги. Вручаю. Слава Україні!
Дякую.